Рада вітати вас в маминій світлиці. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити ось такий салат свіжих овочів і кисломолочного сиру. Салат з простих продуктів, але дуже гарно виглядає і смакує. Дякую вам за лайк і підписку. Це для мене дуже приємно.
Попався нам такий хороший сир. Фермер привозить, цього разу дуже вдалий в нього сир, жирний і водночас він йде таким пластом, що можна його різати. Не можу собі відмовити в задоволенні приготувати салат свіжих овочів, зелені і також з сметанкою, трошки чесником. Олійка нам буде потрібна суто для змазування нашої форми. Можна робити без форми. Змазую форму трошки олійкою, щоб вона потім легше нам відійшла. Форма у мене є закрита. Коли я буду її знімати, я її просто відкрию, ножичком проведу по обідку середини. І буде добре. Так, олію ми відставляємо, вона нам вже не потрібна. І нарізаю я зелень. Цибульку окремо. Щось таке не дуже гарне. Подрібнюємо цибульку кубиками, як звичайно, дрібними, гарними. І зелень так само подрібнюю. Дуже. Якщо у вас нема зеленої цибульки, наприклад, ви готуєте, нема зараз під руками, можете взяти ріпчату цибульку, тільки, звичайно, її треба менше використовувати, щоб вона смак не перебивала салатику інших складових. Так, швиденько січемо зелень, як на салатик ви робите. У мене тут петрушка, кріп, все разом. Ми будемо все разом класти, і цибульку, і кріп з петрушкою, так що я все разом зараз перемішаю. І будемо додавати тоді. О, ось так. Щось таке підв'яле. Відкидаю, зелень наша своя, так само, як помідори. То вже рештки помідорів. Готую соус. Сметану Приблизно 3 ложки. Можна готувати з однієї сметани, можна з одного майонезу. Я змішую пів на пів сметану з майонезом. О 3 столових ложки в мене сметани і так само майонезу. Рахуйте собі. Все то заховаю, щоб воно нам не заважало. Сюди вже видушую зубчик часника. Більше часника не потрібно давати. Просто щоб був легкий відтінок. І перемішую, звичайно. Це в нас буде соус, який ми будемо перемазувати наші слої салату. Ще нам буде потрібно, крім помідора, ще в мене є кусочок твердого сира. Він також тут буде дуже влучно. Ось такий кусочок, невеликий, приблизно 100 грам. Помідорчики поставлю, щоб було видно. У мене помідорчики свої, але невеликі вже. Ось. Починаємо складати наш салат. Сир я нарізаю пластами і буду класти на самий низ форми. Ось такий, бачите, гарний сир. Якщо у вас сир є не такий м'який, хороший, можете на сир брати будь-який, але щоб бажано, щоб він був такий пластовий, або його розкласти просто так, щоб він дно покрив форми, як у мене зараз. От. І зверху ще потерти тоді шматочок масла. Бачите, от у мене сир покрив дно форми. Ще зараз кусочки ті докладу. Можна доштуковувати. Ось, бачите, як в мене сир на самому дні форми. Зараз переставлю місцями, щоб було краще видно. Ось це в нас є перший наш шар. Трошки підсолюєте сир. Чуть-чуть. Дрібку солі просто підсолюєте по своєму смаку. Не пересоліть. На цей шар сиру я тепер буду класти шар помідорів. Сир я відкладаю на тарілку і помідори я буду різати кружечками. Ось такими кружечками тоненькими. Помідори нарізала. Те, що нам не потрібно, відкидаємо. І ще один візьму жовтенький помідорчик.
Бачите? Такі вони гарні. То вже сьогодні, рахуйте, кінець жовтня, наші свої помідори. Розкладаю помідори, розкладаю переміжку, щоб було гарніше. Червоні і жовті. Міняю їх. Не складайте впритул. Поміж помідорів ми ще будемо класти зелень. От, бачите, ось так. Порозкладали. І тепер ще сир решта. І між помідорчики кладемо зелень. Також буде такий шар зелені. Трошки навіть забагато, але нічого страшного. От подивіться, чому я обмежую. Можна без обмежувача. Ось який гарний шар зелені. І поверха цього ми тепер кладемо наш соус. Отак ложкою я кладу легенько соус. Зараз цей соус ще кісточкою промажу. Ось. Кісточкою приберу. Не будемо витрачати. І промазую, розподіляю кісточкою цей соус по всьому нашому шару першому. Навіть там трошки хай зелень буде по краях, воно буде гарно потім. Бачите? Ось так. Другий шар у нас йде сир звичайний, сир потру твердий і зелень. Та, що в нас залишилася. Так, сюди кладу. Отже, сир звичайний. Також пластом кладу його. Подивіться, який гарний сир. Навіть хто не любить сир, а такий салат залюбки з'їсть. Бо він є цікавий. І ще шматочок, але такий.
І на це все натираю тепер я твердий сир. Натираю на грубій терці. Ось у нас якась така купка вийшла. І розподіляю його так, більш-менш рівномірно по нашому сиру. Даю решту нашої зелені. Так, просипаю цибулькою. Тепер знову треба нам промазати нашим соусом. Вже не так багато. Поливаємо, тому що з-під низу ж вже є також соус. Бачите, промазали соусом. Ось. І наверх кладемо наші помідорчики. Також кладемо їх в порядку, перемішуючи. У нас червоні з жовтими. Можна ще додати також зелені, щоб було гарніше. От я гарно не хочу то обрізувати. Ось. Кружечками. Кладу. Оце в нас є. То, що не потрібно, звичайно, що викидаємо. Ми ж не будемо саме для себе робити чогось поганого. От кладемо один червоний помідорчик в серединку, а тут ці поміж наші жовті помідорчики червоні кладемо. Так. Ще в нас є перчик болгарський. Перчик болгарський я нарізаю такими смужками, що не потрібно. І він у нас просто буде ось так прикрашати такими стрілами.
Виходить як годинник. Я думаю, цей салат навіть смачно, по-перше, він свіжий, приготувати на Новий рік у вигляді такого годинника. Якщо фантазія дозволяє, можна робити багато гарних речей. Болгарський перчик нам і додасть смаку і кольору в наш салатик. Так що у нас є один помідорчик, можемо його використати. Ой, так. Люблю зиму, але буду скучати, правду кажучи, із літом. Ось яке в нас вийшло. Поєднання гарне. І ще сюди ось додамо. Проситься зелень, правда? Ще додам трошки зелені. Ще нарізала трошки цибульки, додаю ще цибульки. Ось так гарно. Ось сюди. І цей салатик, добре, щоб він постояв в холодильнику годинку. Ми ще його трошки зверху присолимо. Помідорчики насолені, сир насолений. Але в середині є майонез, так що я в серединці не дуже солила, тільки перший шар. Ось такий гарний салатик у нас виходить. Дамо йому постояти годинку в холодильнику. Пройшла годинка часу, знімаємо кільце. Подивіться, яке чудо ми отримали.
Ось такий він в розрізі, як справжній ніби торт. Якщо ще помідори би були дуже червоні, то б взагалі було дуже гарно. Підписуйтеся, заходьте. Смачного!